Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу хрусткі сирні трикутники. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео. Для закваски візьмемо сто двадцять мілілітрів теплого молока, одну столову ложку цукру та двадцять грамів дріжджів. Залишимо на п'ятнадцять хвилин. двісті п'ятдесят грамів борошна змішаємо з одною чайною ложкою солі, сто двадцятьма грамами масла та закваскою. Тісто замісимо та розкачаємо. Виріжемо трикутники та змастимо їх молоком. Потім трикутники притрусимо нарізаною ковбаскою та натертим сиром. Випікаємо на сто сімдесят градусів дванадцять хвилин. Сирні трикутники виходять дуже смачні та хрусткі, ідеально підходять для перекусу. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!